Доброго дня! Зараз детально оглянемо такий чудовий комплект кріселечко з пуфиком відомого норвезького бренду Stressless. Повністю виконаний в натуральній шкірі lux класу. Ціна нового такого комплекту дві тисячі євро в магазинах Європи. Пуфик також виконаний в натуральній шкірі lux класу. Стан пуфика дуже гарний. Кругленька ніжка. Окрім того, пуфик має рідкісну опцію. Ось там Made in Norway, Норвегія. Окрім того, пуфик має вільне плавання ніжки. Тобто ви маєте можливість відрегулювати собі кут, позицію, от, позицію цієї ніжки зручну для ва- от. Тобто вона може бути під нахилом, може бути рівна, або будь-яку сторону нахил. Так, кріселко має таку круглу ніжку в чудовому стані, воно крутиться навколо в будь-яку сторону безліч разів. Це є запатентовані Stressless його фіксатори крутилки. Крісло виконане повністю в натуральній шкірі класу lux, надзвичайно м'яка, приємна на дотик. Абсолютно усе крісло в натуральній шкірі. Так, зараз крісло в позиції вільного механізму. Ось тут буде максимальний під вагою людини. Так воно складене. Потім я покажу, як працюють механізми. Так, вигляд крісла справа. Теж усе гаразд. Навіть задня частина спинки також виконана з натуральної шкіри, що є рідкістю. Але Stressless робить такі крісла повністю в шкірі. Ліва сторона кріселечка. Так, а тепер запатентовані їхні крутилки. Тобто зараз крісло легко нахиляється. Ви можете не фіксувати його, так і користуватися. А можете, о, зараз я його максимально не розкладу, бо воно під вагою повинно бути. Під вагою воно десь отак, майже в лежачу позицію. Ось трошки посунемо його от вперед. Функціонує воно таким чином, що крутилки фіксуються в протилежні сторони.
Права вперед, а ліва, відповідно, назад до себе. Ось. Там вони ті крутилки зафіксували. От, і крісло вже от піднімається, воно вже зафіксоване в певній позиції. Зараз ще раз обійдемо стан шкіри в розкладеному стані. То гарний стан, якихось немає ледь помітні сліди вжитку. І розфіксовується воно аналогічно. То ця крутилка ліва вперед крутиться. От, і вона зараз вона вже відпустила цю трубку. Права, права навпаки назад. І, і вона також відпустила. І крісло знову розфіксоване. Можна також його зафіксувати у вертикальній позиції або будь-якій зручній для вас позиції. Ось таке чудове кріселко з пуфиком від норвезького бренду.